Зараз середина вересня, ну, плюс-мінус. <laughs> Я ж не знаю, в який період ви будете дивитися це відео. І потрібно вже подбати про наші декоративні рослини. Про туї, про хвойні. Розкажу далі, якщо ви будете садити ще в осінню в цьому році, як правильно їх посадити, щоб вони у вас 95% була приживаємость. Тому дуже уважно слухайте, бо кожна секунда цього відео буде впливати на той чи інший результат. <laughs> Що це так пальцем махаю. Тому слухайте, зараз я розказую про що потрібно зробити в осінній період з рослинами, які вже посаджені. Потім я розкажу, як правильно їх посадити. Тому слухайте мене уважно. Зараз ви маєте в обов'язковому порядку проляти їх фосфорно-калійними добривами або фосфором, або просипати. Що воно таке і як воно називається? Ви можете взяти нітроамофоску, ви можете взяти монофосфат калія, ви можете взяти суперфосфат, ви можете взяти будь-які калійно-фосфорні або фосфорно-калійні добрива. Це я тут дивлюся, бо це в мене все є. Можливо, у вас змоги не буде завітати до нас у магазин. Це Тростянець, Гайсинський район, напроти ставка. Декоративні рослини продаємо і все, що ви бачите, в нас теж є. Добрива, засоби захисту і садовий інвентар. Тому обов'язково, для чого це воно нам потрібно? Для того, щоб укріп хорошо корінь і укріпли хорошо наші гілочки. Поняли, да? Це те, що потрібно зробити під корінь. Далі скажу вам, що потрібно внести по хвої. Ну, тобто по кроні. Дивіться, можливо, ще я не сказав, можливо, є такі ще добрива спеціалізовані для наших культур. Тобто добриво осіннє для хвойних рослин. Будь-який виробник, головне, щоб це був оригінал і все. Так само можете ними проливати, можете їх просипати і все інше. Що зараз ще потрібно в осінній період зробити? Це обробити їх, опять же, взяти якийсь інсектоакарацид, обробити їх від кліща, від шкідника і від хвороб. Я рекомендував би вам то, що я рекомендую людям, які до мене приходять, я їм рекомендую або Прованто Майт, це від павутинного кліща. Можна використовувати Акталік, інсектоакарацид, можна використовувати Вертімек. Це те, що забере нашого кліща і наших різних шкідників. Можна спеціалізовані інсектициди використовувати, синіріт. Тобто можна використовувати ампліго, дуже чудово теж працює. Тобто ці препарати, якщо у вас змоги немає до нас прийти, ви можете їх прийти і придбати в іншому магазині, якщо немає змоги. Що на рахунок фунгіцидів? Ось можна використовувати Сільвер. Сільвер хорошо працює по шуте, по всім декоративним деревам і по трояндам теж, і по газонним травам, щоб ви розуміли. Якщо немає у вас цієї змоги, ви можете брати Топсін М, дуже хорошо працює. Плюс брати Скор. Ну, Скор, препарат Скор. Мішати його, мішати з тими інсектицидами, обробляти по кроні. Бачите, вазонів скільки в нас є. І підвазонників, звичайно, до них зразу теж немерено. І можете. <clears throat> О, дивіться, алоє. І можете це все в сукупності обробляти. Ви захистите їх, і вони дуже чудово зайдуть в зиму. Якщо ви по якійсь причині зараз будете тільки висаджувати дерева, ви викопуєте ямки, більші, звичайно, від того кореня, який у вас є. З тою землею, що поруч, мішаєте, ну, у нас там є торф, торфи, з землею перемішуєте і додаєте туди, повірте мені, це дуже хорошо, бо дуже багато від цього страдає наші дерева. І, наприклад, можна ентоцит. Це від різних ось ґрунтових шкідників. Можна використовувати антихрущ, твікс. Тобто ці препарати ви туди підмішуєте і це все засипаєте. І туди же, в цю ямку, що ви маєте сипати, ви можете внести, опять же, ту саму нітроамофоску або будь-які фосфорно-калійні добрива. Ви їх засипаєте по то місце, в принципі, де у вас було воно ізначально в горшку або викопане, не треба заглублювати сильно. Ви їх просто заливаєте водою, прямо наскільки заливаєте водою, що просто капець. І в ідеалі було б в два етапи проливати. Посадили в ямку, половину ямки засипали цією ґрунтосумішю, що я сказав. Можете пісочку ще туди додати до ґрунтосуміші. Головне, щоб вона була легка, пухка і удобрена. Ви половинку засипали, проляли водою, щоб воно просіло, і остальне знову доливаєте і знову проливаєте водою. Наша задача забити пустоти, які можуть утворитися між коренем і ґрунтом. Поняли, да? Заливаєте. І все. І більше ви туди з водою не лазите. Якщо немає дощів, наступний раз ви маєте проляти через 2-3 неділі. 2-3 неділі через тире. Поняли? <clears throat> І цей. І тоді ви ж проливаєте. Не потрібно кожен день його це робити. Раз проляли і все. І тоді у вас буде все чудово.